Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роздивимось зараз 8 сфер вашого життя. Поки я буду робити розклад, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную, і буде вам і нам щастя. Ну, поїхали, любі друзі. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання, відпочинок та розваги, робота, кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовний розвиток. Тепер прошу у колоди, будь ласочка, підказку або на що важливо звернути в цьому увагу. Дивіться, різкі дуже зміни, я б сказала, в настроях, в сферах. От, все ж таки, ну, в принципі, вчора так вже були коливання. Зараз, знову ж таки, ви завжди пам'ятайте, якщо вас щось там всередині ковбасить, як то кажуть, да, якщо ви не можете зрозуміти, ну, звідки у вас там та агресія, ще щось, да, чого у вас так на розлучення когось, ну, якщо то раніше не було, якщо у вас тривалий час якісь негаразди в родині, я просто вам зараз пояснюю, зараз дуже багато родин буде розходитися, такий етап. Планети змінюють своє місцеположення, свій вплив і так далі. Все змінюється, все триває. Якщо ви думаєте, що то місяць-два тому, півроку, коли все почалося, то вже закінчилося. Ні, процеси тривають. От, і зараз дуже багато людей будуть знаходитися в нетерпімості. Зараз дуже все, що недопрацьовано всередині, я кажу, в якості якісь, не долікували якісь рани, ще щось, воно буде підійматися, да? І тоді люди стають більш нетерплячими і розходяться. Якщо у вас тільки зараз це, то розуміти, треба трошки почекати до кінця місяця, буде потім покращення, полегшення. Якщо у вас вже тривалий час, то цей період вам зараз навпаки допоможе розійтися, вийти з неекологічних відносин. І так, любі друзі, 8 мечів, дивіться, це на здоров'я. Людина з закритими, да, зав'язана, якісь обмеження, закритими очима, чогось не хоче бачити або не може бачити. Тут не важливо з якихось причин, але все ж таки тут карта каже про хворобливість, про якесь, якщо буде якесь занепокоєння, да, в сфері здоров'я вашого, це буде несподівано, тому що ну, людина не хоче бачити явні якісь вже свої недомагання, можливо, слабкість у когось є, можливо, тотальна втома. Це теж ненормально. От, і, звісно, треба з цим працювати.
Тут може бути, знаєте, як навіть боротьба за своє здоров'я, якесь буде протистояння. Тому що коли людина не хоче бачити, що з нею відбувається, то означає, що ну, вона все ж таки більше в стані жертви. Ну, можна зараз, це загальний розклад, я не кажу 100%, да, але здебільшого людина або себе карає сама за щось. Ну, тобто зараз людина налаштована на страждання. І от, як то кажуть, бійтеся своїх бажань, тому що в даному випадку вони точно можуть здійснитися. От, і ви будете обмежені, тобто вас як мінімум просто вкладе через там, не знаю, гарячка, можливо, ще щось, да? Але все ж таки 8 мечів – це забагато якихось таких ранящих, можливо, або ситуацій, або щось, що вас призвело до такого. Тому що тут по карті ще, дивіться, по такій карті, є значення як зрада. Можливо, ви пережили зраду і від того у вас такий стан, можливо, ви зараз її переживаєте знову таки. От, або, можливо, ви відчуваєте, що щось відбувається такого плану. Зрада – це не тільки в родині, хоча по такій карті, ну, тут про <laughs> оскаженілу все ж таки людину. Да? І знову таки, ну добре, давайте на здоров'ї вже закінчимо. Да? Комусь, можливо, треба буде і звертатися саме за хірургічним якимось втручанням. Але знову, любі друзі, будь ласка, відкривайте очі. По-перше, не вірте одразу всім діагнозам, просто перевіряйте. Я вам не кажу не лікуватися, боятися. Ну, звісно, треба бути обережними просто, тому що ви повинні розуміти, що лікарі там теж є великий, як то кажуть, людський фактор. Коли неправильні дослідження робляться, да, коли неякісне лікування тільки задля того, щоб ви дали за то лікування, ну, тобто зверху грошей, да, хабар якийсь, тобто можуть винуждати і так далі. Тож не будьте, будь ласка, закритими очима, перевіряйте все. Поставили вам якийсь діагноз, будь ласка, сходіть ще як мінімум до одного лікаря, в іншу лікарню бажано. Чому? Тому що мені клієнтка розказувала такий випадок з її життя, що, як то кажуть, лікаря за нею ганялися в якому сенсі. Ну, вона потрапила на одного лікаря, котрий з нею дуже погано, нечемно взагалі себе поводив. Ну, вона мені розказувала, звісно, я не буду пересказувати, але то був гінеколог. Їй було, ну, то якось він так робив все, що було навіть принизливо, розумієте? І вона каже, я вийшла, я зрозуміла, я не зможу в нього обслуговуватися. Вона була новенька в новому місті. От, вона пішла туди ж і попрохала їй змінити лікаря. Їй змінили лікаря, але то виявилася бабуся отого іншого, котрий їй, ну, до неї так ставився. І та бабуся вже відігралася, тому що, звісно, коли відводять лікаря, да, там, ну, кудись сповіщають про це вище, і то не завжди, тобто на репутацію гарно впливає. І бабуся їй мстилася дуже довго, чуть її не порізали і так далі, а потім вийшло, що то операція не треба була, розумієте? Якщо б людина не відкрила очі, не почала б розуміти, що щось тут відбувається не то, щось тут не так. От, чому та жінка привела в кабінет того врача, лікаря, да, показала, це вона від тебе відмовилась, тобто вона запитала, яка тобі різниця, лікуй людину, до тебе прийшли, лікуй людину, але їм треба було, ну, стосунки вони, розумієте, з хворою людиною, вони, ну, вияснювали там якісь стосунки, і бабуля помстилася потім, майже довела людину до операції. То будьте обережними, будьте, будь ласка, обережними. От, не треба бути обмеженими, вам ніхто не може заборонити зробити 10 досліджень, якщо то треба. Але ж зробіть їх, будь ласка, в різних місцях, щоб то були незалежні один від одного заклади, тому що, ну, я не буду повторюватись, я вже вам все сказала, що може бути якийсь обман. Король мечів, дивіться, родина, король мечів. Ну тут про злу, тут якісь будуть такі прям суперечки. Тут про злу людину, котра просто буде деспотично намагатися все порушити в вашому житті. Розумієте, такі будуть гострі відносини, любі друзі. Тож, будь ласка, якщо ви можете, ну, на цей період, якщо для вас важлива та родина, ну, кудись або роз'їхатися, ну, не назавжди, да, наприклад, там, не знаю, навіть вигадати собі якесь відрядження робоче, головне, щоб, якщо ви хочете зберегти, будь ласочка, то ви можете. От, але тут буде дуже гаряче зараз. У вас може бути дуже-дуже гаряче. Може бути навіть якась обмеженість, да? Можливо, навіть буде застосована в родині. Є ж насилля не тільки фізичне, любі друзі, є психологічне насилля. Воно сильно так само впливає на людину. Є фінансове насилля, обмеження може бути, чоловік образився і скаже, я тобі там не знаю, я тобі не дам грошей, щоб ти пішла і їжі купила. Він собі піде, а дітей чим годувати і так далі. Тобто тут буде якесь некоректне поводження з вами. Ну, жорстокість, прям буде жорстокість, та може такі прояви деспотизму бути. Не знаю, чи казала, але мушу, щоб ви це почули. Будь ласка, зверніть на це увагу. Не загострюйте ситуацію. Тут людина все ж таки може бути не дуже в собі, знаєте, от, може така бути запальна, або ця ситуація якась у вас може бути такою, що навіть людина раніше так не палала, да, якихось емоцій навіть не випромінювала, зараз вона може вас вразити неприємно. Тож, будь ласка, будь ласка, не загострюйте свою ситуацію. О, тут про якийсь такий, ну, небезпечний, можна сказати, навіть небезпечний якийсь такий вплив або на вашу взагалі родину. Можливо, це не в вашій родині, розумієте? Це, можливо, до вашу родину хочуть якось використовувати, хтось хоче вашій родині, можливо, завдати якоїсь шкоди.
Перекладайте, дивлячись, в якій ви ситуації зараз знаходитеся, де ви знаходитеся. Якщо в гарячих якихось точках, то розумієте, да, що може бути, що якась людина, ну, зі зброєю може прийти, от, якось повпливати на ваше життя, не прийти, прилетіти, будь-як, да, повпливати негативно, тож будьте обережними. П'ятірочка пентаклів так само перевернулася. П'ятерочки – це завжди так само про якийсь переломний момент. От, і дивіться, ця сфера, це у нас про сферу оточення. Да? То з такого оточення, якщо ви виходите зі свого оточення, отакий знесилений, то вам його треба вже змінити. От, або якщо ваше оточення тільки з таких людей, це не означає, я не кажу про тих, хто, ну знаєте, коли приходить, наприклад, війна, і люди в один просто миг, в одну мить можуть залишитися без нічого. Я не про це. Є люди, котрі ось так, хромі, босі, вони проживають це життя, розумієте? Ну це вже їх таке життя, в них такий є шлях. Але ж чи хочете ви так само бути? Оточення дуже, дуже багато процентів, великий має вплив на кожну людину його оточення, розумієте? І тому дуже важливо, як то кажуть, скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Тому що це дуже важливо для нас. Тож подивіться, що у вас тут в оточенні, да? Тут, можливо, марнотратство, тобто підете кудись там з друзями гуляти і витратите всі. У вас п'ятерочка, у вас ще принаймні навіть не сімерочка. Тож, будь ласка, треба бути обережними. Подивіться, де ви занадто, можливо, і витрачаєте своїх ресурсів та грошей на своє оточення, а потім ви в такому стані і не дуже вам хтось допомагає, да? Тому що тут про нерозсудливість, про хаос якийсь, про навіть безчестя, якісь можуть бути ситуації в вашому оточенні безчестя, або поруч з вами людину можуть, ну, якось так неадекватно себе вести, ну, або ви, звісно. От, тож, будь ласочка, розберіться зі своїм оточенням. Тут точно треба шукати екологічності, тут, не, ну, тут її немає, тут якісь навіть втрати від свого оточення, да, можливо, болісні моменти і так далі. А тепер освіта, король пентаклів. Ну, чудово, любі друзі, дивіться, тут, в принципі, якщо ви поступаєте, особливо кудись там в сферу фінансів, наприклад, сфера мистецтва взагалі, неймовірно, от просто біжіть, тому що тут у вас якась, можливо, у вас культурна така, да, професія буде стосуватися мистецтва, то знову таки у вас тут відкриті всі, вас зустріне отака людина, якийсь приємний лектор, ректор, або якийсь директор, <laughs> от усіх, да? Людина посадова, котра буде вам корисною, це багата людина, культурна і владна особа, тож вона вам може якось допомогти порадою, наприклад, да? Якщо, можливо, <clears throat> шукаєте зараз фінанси, за що піти понавчатися, ну, наприклад, є такий, да, теж у людей варіант, от, то це означає, що ви можете знову таки попросити у такої людини, подивіться на своє оточення, до кого ви можете звернутися, обов'язково у вас є якась статусна така людина, котра може вам допомогти, тому що тут про фінансову впевненість, да? Тож, якщо вам треба знайти, ви знайдете, якщо вони у вас є, вам їх вистачить на навчання, ідіть навчайтеся, ідіть навчайтеся. Хочете, як ця людина, сидіти на троні, постійно треба навчатися і вдосконалюватися в будь-якій сфері, в будь-якій. Нема такої сфери, котра стоїть на місці, нічого в житті не стоїть. І так, на місці, <laughs> вибачте, щось достоїть, да, іноді. Ну, так, луна, <laughs> відпочинок, відпочинок та розваги. Луна, дивіться, тут про якісь, можливо, таємниці. Ваші внутрішні страхи вас можуть не пускати кудись відпочити. Колись ви, можливо, робили помилки, наприклад, ну, не в то місце поїхали, да, і були розчаровані. І зараз ви боїтеся того свого досвіду негативного, от і за цього знову таки будете вити на луну, але не дозволите собі відпочити. Безглуздя, будь ласочка. Тут просто треба розігнати всі ілюзорні погляди на будь-які ситуації. Якщо ви десь відпочивали, вам не сподобалось, поїдьте в інше місце. Повірте, ви на будь-яку ціну можете знайти безліч відпочинків, різних, різних занять. Зараз дуже багатогранний наш світ. Зараз все можна знайти в інтернеті. Можна самим собі влаштувати відпочинок, знайти, знову таки легко знайти інформацію, як то мені зробити, як мені буде краще, почитати відгуки про щось, да, про якийсь відпочинок, ще щось. Тут, ну, карта вам каже просто, що ти маєш великі психологічні здібності, і зараз тобі треба закликати їх усіх на допомогу, весь свій розум закликати собі на допомогу, щоб скористатися шансом. У вас є шанс поїхати відпочити, але просто прокачайте свої внутрішні шляхи, о, страхи, страхи, да? І то, ну, бачите, по Фрейду, і відкриються ваші шляхи, розумієте, як вам поїхати, куди поїхати і з ким вам поїхати. От, тож, будь ласочка, інакше, якщо ви не відпочинете тут, бачите, у вас не буде ресурсу, а вам тут треба пройти якісь ще випробовування. Тут у вас як мінімум дві важливі самі речі, сфери життя людини. Це самі родина, да, і оточення. Самі важливі, ну, звісно, і здоров'я. От, тут треба вам сили для того, щоб ви прокачали ці свої сфери, тому що все у нас по хвилях, пам'ятаєте, навіть якщо ви вже прокачували Позбувалися від якихось ілюзій, це не означає, що у вас їх не залишилося. Ви можете бути в ілюзіях стосовно будь-якої ситуації. Зараз, можливо, ви думаєте, що у вас не вистачає ні на що грошей, ні на який відпочинок, але принаймні зробити собі, не знаю, купити собі кілограм фруктів, взяти якесь простирадло і піти кудись на природу з друзями або самим, послухати там, ну, щось, якусь музику, не знаю, що вас наповнює, да? Можливо, навіть кіно якесь полежати, подивитися десь, можливо, ну, будь-що, розумієте, але там, де ви будете наповнюватися, на природі, що, чим би ви не займались, ну, звісно, там, окрім алкоголю, ну, коли ми уходимо через щось в інший вимір, да? Тоді не наповнюється людина, а якщо то свідомо, ви наповнюватися будете вже від того, що ви знаходитесь десь на природі. Тож, будь ласка, у вас точно є якісь можливості, знайдіть їх, інакше будете потім без ресурсу вийти на луну. От, можливо, вам потім ще тривалий час ви залишитесь в таких страхах, якщо зараз не прокачаєте. І так, дев'ятка жезлів, дивіться, це все ж таки про початок чогось вже нового. Тобто тут пік, да, зараз вже результат буде. От, дев'ятка жезлів, ну, це вже є результат, він у вас або вже є, тобто ви відчуваєте, да, у когось почались, ну, якісь там поліпшення в роботі, в кар'єрі. Це в нас карта розказує нам про роботу та про кар'єру. От, дивіться, тож результат та успіх або вже є, або зараз буде, як результат впертої та безкомпромісної боротьби. Тобто ви своє, що ви там, яке благо ви хотіли, вже просто зараз трошечки зачекайте, воно вже до вас йде. Ви вже попрацювали на славу, як то кажуть. О, тут взагалі про волю, про свободу, про задоволення від виповненої роботи. Успіх у когось може бути, але з затримкою. Ну, знову таки, да, я одразу сказала, або вже, або може бути. От, взагалі буде торжество якоїсь правди та істини. Великі можливості можуть бути у вас, можуть відкритися, да, в роботі та в кар'єрі. Але дивіться, будьте уважними, тому що тут вам може завадити просунутися далі, зняти оці вершочки вже, да, ви дивіться, скільки напрацювали. Тут неповна впевненість в собі може вам завадити. Тож це ваше пропрацювання, ви повинні з цим попрацювати. От, у когось будуть, ну, в принципі, можуть бути тут про тотальну втому, розумієте, тому можуть бути якісь проблеми у відносинах з іншими.
Може таке бути, але ж якщо ви зрозумієте, що ви просто втомлені, у вас, можливо, не вистачає на всіх ресурсу, да, щоб усім прям посміхатися, розказувати там, не знаю, як ви досягли своїх жезлів, то просто відкладіть все це. Тут вам просто треба зосередитися вже на своєму стані, і фізичному, і емоційному, тому що тут людина стоїть, але все ж таки вона вже тримається за жезл. Бачите, вона вже оперлася на нього, вона вже перекладає на нього свою вагу. Тож людині треба вже якесь зусилля, щоб стояти на своїх ногах, тому що багато чого зробили для просування. Тож просто заспокойтеся, почніть тут дихати, як то кажуть, спокійно, вільно, да, і все до вас зараз прийде, успіх ваш прийде. Тройка кубків – це гроші, пентаклі, <laughs> гроші, пентаклі, да. Гроші та ресурси, боже, гроші, пентаклі. Ну, кубки – це про емоційність, да, це, можливо, будете щось святкувати навіть. Знову таки, на сфері святкування, на сфері в нас пентаклів. Дивіться, щоб ваше святкування не вийшло вам, як то кажуть, боком, да? Щоб у вас щось там не наламали ви собі. Ну, витратили, наприклад, там у вас 3 кубки, ви могли на відпочинок собі тільки один продати, витратити, ви витратили 2 або 3 навіть, да? Ну і що тоді робити? Звісно, тоді буде хаос в житті. От, взагалі карта каже про щастя, про добробут в усіх сферах, про світлу смугу життя. От успіх просто у всьому. Ну, в пентаклях успіх чудово, звісно, можна і плясати. Треба, треба, дивіться, любі друзі, класна техніка, дуже легка. Чому в нас, як ви гадаєте, чому вводили таку, ну, не у всіх, наприклад, в нас на Донбасі була така традиція, якщо ти купляєш якусь нову річ, тобі казали виставляйся, тобто ти повинен був, ну, всі по-різному, якщо хтось там на роботі, наприклад, з тебе щось вимагали, да? От, там премію ти отримав, то ти, ну, звісно, ну, алкоголь не будеш туди нести, але ти купиш тортик, да? Там якесь печиво, щось. І таким чином ви попили там в колективі чаю на перерві, і ти якби, як казали, в нас обмив нову річ або, ну, щось нове, розумієте? От, тож, знову таки, в чому техніка? Не обов'язково кожного разу пити алкоголь, розумієте? То просто різні схеми є, але в цій традиції сама цінність була того, що люди таким чином якби намагалися зафіксувати оцей свій результат. І це нам на майбутнє вам дуже воно знадобиться. Чому? Тому що погане ми чому пам'ятаємо довго? Тому що там був емоційний накал. Було або боляче, або дуже страшно, або ще щось, ну розумієте, да? А коли добро, то воно шрам не залишає на нас. Воно прийшло, ми зраділи, і воно пішло собі. Да? Оці не, ну, Накал відчуттів, да, почуттів, він буде угасати. І коли добро відбувається, якщо ми не зафокусувалися на ньому, тобто, наприклад, ну, <clears throat> отримали ви якусь грошову допомогу, купіть собі, наприклад, не знаю, там купляли черешні по 10 гривень, а зараз купіть якісь там супер солодкі, да, за 30. Розумієте, про що? Зафіксуйте цей момент, покажіть Всесвіту, що ви вау, я така щаслива від того, що ти мені дав ресурси, я вже зараз, дивіся, як я роблю, я вкладаюся в себе, я їм самі солодкі, самі смачні фрукти, да, від цього в мене здоров'я, ну, відновлюється і так далі. Тобто і покажіть, що ви про себе піклуєтесь таким чином, тобто щось у вас покращується, гроші якісь нові, особливо коли приходять, фіксуйте той позитивний момент, тоді ви зможете його згадувати, розумієте, потім. Ну, але я вже сказала, ну, бажано, да, не перефіксувати, <laughs> тому що потім ви навіть не ну, іноді можна не згадати, що там і було, да, коли там фіксували дуже плідно. Так. І так, дивіться, <clears throat> сфера духовності, ну тут про обнулення. З одного боку, це може казати про якісь такі легковажні енергії, да, про якусь дитячу, можливо, навіть позицію, можна так сказати, поводження якесь дитяче, да, коли, ну, все ж таки про легковажність, тобто, ну і ладно, що оточення таке, наприклад, да, ну, у всіх таке, і в мене хай буде, та не страшно, вони на мене не впливають. От, але ж таке оточення, це низькочастотні все ж таки, ну, здебільшого, якщо люди одразу не постраждалі, якщо вони так просто тривалий час живуть, ну, і якось не намагаються змінити своє життя, то все ж таки їх вже затягнуло. Треба просто прийняти це для себе як факт просто, да? І якщо я хочу все ж таки, ну, спуститися кудись з будь-якого рівня, навіть звідти сюди, будь ласка, будь ласка, у вас є шанс. От, тож це може знову таки, да, ваше пропрацювання. Подумати, чи хочу я отаких відносин, якщо в мене в родині небезпечно? Хочу я цього? Ні. Якщо навколо приходить небезпека для моєї родини, чому я ще в тому місці? Чому я нічого там не змінюю? Да? От, тож тут, бачите, легковажність просто може заважати вам підтягнути у ці сфери. От, легковажність так само, ви можете сказати, та нащо я буду перевіряти? Я до цього лікаря ходжу 10 років і він мене лікує. Да? А знаєте, як про євреїв той анекдот є, коли син приходить до батька і каже, ха, ти там Не знаю, Мойсею, Мойшу ти лікував 30 років, а я його вилікував за один місяць. А батько каже, ну і дурень, а хто тепер твою родину буде годувати? Розумієте, да? О, тож легковажність тут може вам все ж таки заважати. А з іншої сторони, ще карта може казати про те, що треба відноситися легше до всього. Що означає легше? Приймати і відпускати, не чіплятися, не затягуватися в якусь гру з жалістю. Да? От. І таку людину може, звісно, злу людину теж може бути жалко, тому що вона, зла людина, вона ж катує, вона думає, що катує всіх, вона в першу чергу катує себе. Тому що будь-яка людина, вона розуміє все одно, що вона робить. Вона може в тому не зізнаватися навіть собі. Але отой внутрішній критик, він ніколи не мовчить, повірте, він буде всередині довбати так само цю людину. Ти знову зробив щось, ти знову когось використав, ти знову там обдурив, ти знову наштрикав, ти знову побився і так далі. Це буде все одно всередині. От, і просто, щоб не чути всього, да, люди іноді так, ну, кудись уходять в інші там, ну, по-різному, да, змінюють свій стан, щоб, в принципі, цього не бути. Але то, якщо ви в небезпеці, вам не допоможе. Тож тут не будьте легковажними, будь ласочка, слідкуйте за тим, що ви робите. От, так само духовний розвиток. Якщо у вас немає, наприклад, як взагалі в цьому досвіду, якщо ви не знаєте, що це, ну так приділіть же якусь частину ресурсів задля того піти до якогось спеціаліста, знайти коуча собі, знайти собі, як то кажуть, наставника, котрий вас направить, котрий вас з чогось почне, розтлумачить, да, з чого краще, до людини, котра вже тривалий час займається чимось, да, у котрої є свої якісь досягнення, ну, дізнайтеся про то у людини, якщо то адекватна людина, вони розкажуть, да, ну, які є особисті досягнення. От, і тоді ви робите вибір, але ж все ж таки, ну, якщо ви хочете скоріше робити те обнулення, да, то знову таки інша людина вам просто допоможе. Допоможе розібратися скоріше, якщо ви хочете, звісно, якщо ви хочете, ну, і далі стояти тут на кінці, да, біля прірви, ви так само це можете, це так само ваш духовний розвиток, але ж тоді, ну, вибачте, да, до трону ви будете, як то кажуть, ще довго-довго добиватися, щоб якось все ж таки покращити своє життя. І так, п'ятірка мечів, дивіться, знову таки, бачите, тут переломні моменти будуть. От, і В даній позиції карта каже, що тут можуть бути якісь, бачите, вороги. Можуть бути у вас вороги, котрі чекають, можуть бути якісь неприємності. Будьте обережними, хтось може отримати звістку навіть про похорони. Но не концентруйтеся на цьому, да? Є таке значення. Це означає, що якщо ви бачите якусь небезпеку, і ви вже знаєте, що є ймовірність, що хтось постраждає назавжди, що не можна буде щось потім змінити, то робіть зараз же висновки. Кудись треба поїхати, виїхати, можливо, попіклуйтеся про себе, інакше будете, ну, в обмеженому стані. Бачите, і тут обмеження, і тут деспотизм, і так далі. І навіть оточення все в незадовільному стані. От, тож я вам бажаю всього самого найкращого екологічного обнулення у вас в усіх сферах. Тримайтеся світло. До побачення, з повагою, Софія.